З миром Божим, друзі, будьте благословені. Наш світ на порозі апокаліптичних подій, і Біблія відкриває нам майбутнє, дає нам надію на спасіння. Господь не бажає смерті людям, а Він прагне, щоб всі прийшли до Бога, щоб покаялись і спаслись. Церква, яка проповідує і живе Євангеліє Ісуса Христа, має владу призупинити майбутні події. І ми ще поки живемо на цій землі, тому що церква утримує Божий гнів і призупиняє відкриття шостої печаті. А після зняття цієї печаті вже нічого неможливо змінити. Тому Господь відкрив ці таємниці завчасно, щоб ми могли проповідувати Слово Боже до краю землі. Ми повинні бути сіллю і світлом для цього світу. В шостому об'явленні написано: «І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер». Амінь.